Вітаю всіх шанувальників Arma Reforger. Щось останнім часом доволі крепко підсів я на івенти, які проводяться на різних. Дуже гарно так складається. В суботу івент у Conflict Zone, в суботу івент у Hellwar, в неділю івент у Conflict Zone. І, в принципі, мені цього достатньо для того, щоб пограти а, на вихідних у Арму. Ну і, відповідно, записати вам трошечки контенту. У нас продовжується кампанія на карті Чорнорусь на проєкті Conflict Zone. Силочку на них, як завжди, ви можете знайти внизу в описі до цього відео. В принципі, поки що, як ви бачите, доволі стандартні всі місії. Тобто атака, оборона і тому подібне. Доволі, можна сказати, одноманітно, але все це проводиться на різних картах, на різних частинах цієї карти, точніше. І воно не приїдається. На жаль, поки що проводиться без суттєвої задії якихось там гелікоптерів, якоїсь техніки. Так, техніка з'являється, але використовується тільки для перевезення особового складу. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео ми атакували місто Рогово, чи місто, чи поселення, щось таке, ну це поселення, скажімо так. І тепер, після того, як сині захопили Рогово, червоні прийняли рішення контратакувати на, на місто Вибор. Щоб мати автор цієї місії із загону Клаун Тандер. Дякую проекту за проведення цих заходів. Дякую всім глядачам заздалегідь за перегляд. Ставте лайки, якщо вам подобаються івенти по армії, і обов'язково приходьте, приходьте і ще раз приходьте. Мені за це, правда, ніхто не платить, але, тим не менш, я кличу людей, розумію, що може комусь також буде цікаво все пограти. На цьому моє вступне слово закінчується, далі буде брифінг, ну і потім сама гра. Дякую за увагу, дивимось, що з цього вийде. Біжи, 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 біжи.
Блять, прикинь, ті- тільки би цей. Нам же сюди ж по дорогі, да, біжимо?
Да-да-да, по дорозі.
Ага, вот оця А З С. Ха-ха.
Так багато, але...
Але нас не подолати.
Так, а, дивись, там якісь ці дерева, але я не думаю, що в деревах буде логічно оборонятися.
По плану.
Але тут в цілому поле, подивись. Я в шоці, а ну-ка так. Це ми біля повороту.
Да, кстати, парни, интересно очень.
Блін, не знаю. Там, бачиш, є мітка кругла два типа.
Де он мітку, мі... Два тіпа, це нам туди йти надо?
А, або мітка Сосібібу, от я не поняв. Сосібібу там дуже фігова позиція.
Ні, він казав Сосібібу, їбать.
Е, дві людини, які пішли на Сосібібу, там взагалі просто відкрита місцевість. Я, ну, я вважаю, там неможливо нормально буде тримати позицію.
То це виходить, що це якась, ну, це проблема, да, це не норма.
Да, это из-за мода, скорее всего.
Давай сюди, коротше.
Давай, хоча б в посадочку якусь.
Прийняв.
Зараз поставлю мітку, де ми є.
Блять, одна.
Так, сквад плюс один, це ми тут зараз закріпились, мітку поставив.
Ага, бачу.
Двоє людей на мітки.
Такая макарошка.
Я думаю, що бачиш, там де така лісиста місцевість, і там буква Т якась стоїть. Чи то вишка, чи то Т просто, бачиш, для нас, на півночі від нас. От треба, щоб в ту сторону дивитися, теж, типа, поглядувати. Жорстко на північ.
На півночі.
Так, жорстко на північ. От.
триста десять туди.
Лістаємо закінчити.
З тої,
Я вам там заспавнил бота.
з той дороги, скажімо так, якоїсь.
Якщо вони не підуть по нашій дорозі, то будемо наступати в місто.
Да? Перший час, я думаю, не страшно, бо поки дойдуть, щас доїдуть.
А. В цілому у них є машини. Не знаю,
Ну, тут така не, не дуже велика, я б сказав, що карта. Факту тут дивись, типу, хоча, ну, ну ми вийшли майже, рахуй, ми з тобою пробігли, рахуй, аж за периметр тої штуки, що ми захищаємо, тобто, м, і ми це зробили за дві хвилини.
вони кілометри біг.
А їм таких ділянок, ну, ми, рахуй, пробігли там по діагоналі майже клітинку, я не знаю, а в них там ще дві-три клітинки. Та ні, я думаю, якщо є машини, то дуже швидко прийдуть, якщо ні, то...
Вони просто ж не будуть в лоба їхати, це буде не дуже
Ага.
файна тактика. Я зараз вони щось тут придумають. Можуть вони поїхати на південь, отам до річки, там дорога якраз іде, потім там ліси, і з лісів вже заходить через воду, але теж так не легко.
Ну, да. Та то непонятно, да, яка там.
О, бачу, машина поїхала.
Їхня?
Тигр возле воды едет.
Плюс, плюс, плюс. Тигр біля води.
Ага, да, бачу, їде. Проїхала кудись, да? На цей.
Південний схід.
На південний схід, да. Окей. Ну.
Не можу нічого ставить, ладно. Да, поставили мінки.
Не став. Він туди поїхав лівіше, да?
Прям на південь, правда, да, прям на південь.
А, бачу, да, помчався. Угу, угу.
Він вже майже в тригері. Тигр вже майже в тригер заїхав е, на південній частині.
Со стороны реки по мосту ровно проезжает техника.
Я думаю, там його приймуть того тигра, блядь, чувствую.
З
А.
сторони ріки, по... О! <laughs>
Там, да, там, я думаю, що там зайняли.
Походу вже при.
Мост, е, це таке, типу, це завжди то, що контролюється.
Селфокс, вы где?
Шо, шо, шо?
Альфа успела переместиться? Пару человек.
Опа, хтось їде? Да.
Тихо.
Селфокс, Селфокс, прием, вы где?
Я щось не чую, де, блядь, правда.
Альфа якась.
Я, ні- я тут ні на кого не розраховую вообще, блін.
Альфа С Б У чи що? О, бачу, бігають, Михайло. Гора, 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 Михайло, біжать. Азімут, блін. На північ, коротше, жорстко на північ. По горі, бачу, то про, про, прогалявина така.
Э, Кто там?
Та-та-та, ну я поки що самого тіпа не бачу.
Е, та-та-та, займай позицію. Уважно, уважно. Будуть бігти звідти. Займай позицію, ляж краще. О, не бачу, лежить гад.
Бачиш, стріляй.
Вже вбив.
Пі...
Рівно на північ, рівно на північ. Бачиш, там прогавина в деревах, отам от вони зверху, на камнях. Бачиш такі сірі камні?
Бачу, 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 все.
Я не бачу, він вмер чи не вмер. Михайло, ти видно бінокль? Е, у нас контакт.
Я таки не поняв, де він був. Ну я не знаю, я таке враження, що...
Ну, одну піхотинця вбили. Та вон.
У мене таке враження, що я не туди дивлюсь.
Тебе заважає просто ця дерево. дерево.
Ну так я, я тому і казав, що мені це щось не подобається, ця позиція тупорила, блін.
Підійди до мене. Вон, бачиш, лежить.
А, ну походу тепер поняв. Що зліва стріляє. Вон один, походу, справа, чи то наш той біжить.
Тігр, тігр, тігр. Тігр, тігр, тігр. Михайло, я заряджаю Р П Г. Не висовуйся, не висовуйся.
Заряж. Та я сижу тут.
Живий.
Тільки мене цим не вбий там десь.
У нас тігр, у нас тігр. По дорозі їде тігр.
Він по дорозі? А.
Де він, ти його бачиш?
Ні.
А, о, не бачу.
Валі.
Попав, по-моєму.
Вал?
По-моєму, попав. Ні, не попав. Лягай.
Там стріляють уже там.
Стріляють з нашої позиції, з наших позицій. Не стріляти, не стріляти по своїм. Відпрацював по тигру, не знаю, начебто попав. Але він їде, блін, да?
Наче звуку нема.
А, він димить, подожди.
Що за дим взагалі?
А, все, от по ньому відпрацьовував. Ну там тігр.
Ну да, я понял.
Попав, попав? А, він горить, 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 все.
Мене вибили кулеметника.
Курос, я живий. Перейди на резерв.
Вибили тігра, вибили тігра. А якщо там треба буде відходити, то давайте кажіть, щоб ми тут не сиділи за тригером.
Два, їх.
Куди йдемо? Назад?
Та назад надо.
ГПшать. АГС. Працює АГС, працює АГС. Михайло, йдемо.
Та-та-та, по кущам йдем десь.
Блін, але тут палять, нас, нас палять.
Та тут, сука, да, тут я не знаю.
Йдемо туди.
Ну, ліс то добре, а...
Йдемо сюди, коротше. Блін. А, ні, нам, нам труба тут, я тобі кажу, ми не йдемо.
Ми не можемо, да, нам треба тут сидіти, бо ми нікуди не уйдемо, реально. А що вже дивитися туди, де ми і дивились, походу.
Дорогу і правіше ті холми.
Ага, я сфігачу. Хіба понад дороги, може, йдемо, Михайло, тут можна пройти. Просто я боявся, щоб з цим, з того холма по нам не почали стріляти, бо там снайпер.
Э, Короче, мы садимся в триггер. Типа, м- мой отряд там из трех пехотинцев.
Тандер, Тандер, на прийом, Тандер, ти живий?
Класика. <laughs> Ха-ха-ха, класика.
Тандер, Тандер, прийом. Тихо, Михайло, так, не приближайся. Йди вперед, якщо ти швидше бігає.
Джула, Джула.
Ми повертаємося в тригер, ми повертаємося в тригер.
Нам би до заправки то й доїхати.
Алло, алло, алло.
Та, два, два чоловіка повертаються в тригер по дорозі.
Я, короче, у меня не работает прием, поэтому я только с этот, э, только могу. Все, мы сели в триггер живые.
Тігр подбили. Ну, не знаю, чи я попав, чи ні, наче стріляв на сто метрів. Туди.
Та нормально, ти там не дим потім.
Хтось їде. Он приїхав, тігр. Курва. Там тігр, да, Михайло, заправка є.
Давай до заправки надо бігом.
Дуже близько тігр під'їхав. Західна частина. Геси летять. Диви, гепешить позицію, де ми були, ні?
Так, ні, давай.
Ідем тігра виб'ємо, може.
Ну, треба, може, як мінімум пройти, да, до цієї будови, тому що.
Опа, тихо, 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 хто стріляє?
Ісусе, довіряю тобі.
Так, ідем, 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 чекай, чекай.
Це вже зліва явно стріляють типи не наші. Ти де взагалі? Ти куди пішов?
Я, я біля тебе.
А, тут бачу тебе.
Це, це, це.
Ну тут от за забором уже вороги десь може.
Зараз я вигляну. Крий спину, крий спину. А вон хтось бігав, блін.
Пробуй, виглянь.
Там, от, за заборчиком.
Ні, він синім.
Чорт. Його.
А.
Давай до будинку, до будинку, бігом, бігом до будинку. Сірий будинок, сірий будинок.
Да, быстро, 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 быстро.
Курва.
Блять, стрілять.
Заходь, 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 заходь. Nice, nice, nice. Дивись, про другий поверх прочекай.
Та я, я... А, ти на першому?
Та.
Ка.
Чисто.
З одної сторони, да. Але тут є кімнати. Тож тігра.
Вони, я поняв, зайшли в той будиночок, там сидять, напевно.
Вороги? Е...
Звідти і у цього підстрелили, який тут перебігав. В теорії можемо зарашити, якщо хочеш. Не сидіть, яка різниця, раніше. Має все.
Ну, блядь, щас ти отак через ці двері йдеш і сразу ба-ба-ба.
Ні, так ми димами закидаємо.
А.
Красоті.
Обережно, блядь, не, не получив голову по красоті. Я тобі кажу. Вже якесь воно м'ясо на цьому.
А чия це машина, блін? Ой.
Неясно.
Це хаммер не йде. Зараз тут дими починають рухатись і побігли, та і все. Що робити? Михайло, let's go. Прям по димам біжиш.
Знаєш? Ой, прогавинка, ой. Що, може через заборчик?
Блін. Прийшлось.
Двері, є вбиті, двоє вбитих. Контроль.
Тихо. Що за, що за стрільба була?
Контроль. Це не стрільба, це я добиваю. Контроль.
Двері я дивлюсь.
Заходим? Гранату готуй. Готуй гранату, я буду відкривати, ти будеш кидати. Приготував?
Одна є.
Добре.
Та вон в окно надо в идеале попасти. Чи готовся отбегать, если я промажу, блядь?
Ну давай.
Блядь, попал! У вікно туда. На другий поверх.
Нормально. Зараз я попробую сюди попасти.
Нормально.
Попав.
До стіночки, до стіночки.
Все, let's go, let's go, let's go.
Все, йдем. Похуй, блядь. А. Я направо, може, тоді.
А, вони почали захват тригера, лол.
Все, тут у двері відкриті, можеш спускатися, мабуть, що нам не треба тоді нагору йти. Чи ти хочеш перевірити?
Та можна звідси просто постріляти, подожди, я ж бачу.
Добре, я теж біжу до тебе тоді. А, тут ще й багато поверхів, блядь, не тільки другий, ще якийсь третій.
Вони приїхали на...
Хм.
Кто говорит, ГПшника убил, свой или нет?
Що це було?
Це я стукнув, блядь, випадково. Хотів поміняти <laughs> приціл, а він у- уїбав прикладом.
Ага, я бачу, другий поверх там бігають.
Той будинок, що там вікно відкрите, п- а перед під ним двері якісь дерев'яні, да?
Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да.
Погріб, сука, ти там і видно, побачиш.
Ну там голова честь мелькала.
Ще. Тут ще плюс можна на...
Давай стріляй, Михайло, потихеньку стріляй, я буду підходити. По тому, та, в то вікно, потихеньку стріляй.
У вікно? Ну давай, я пошел.
Давай, стріляй. Дивись, щоб тільки тебе не вбили. Давай, давай, придуши, придуши.
Цього я не обіцяю, щас.
Постріляй потім з, ін- з іншого вікна, потім з іншого вікна. Давай, давай. Давай, давай. Нормально, нормально.
Перезаряджаюсь поки, ща, ща, ща.
Він там щось виглядав.
Так. О, о, мені граната тут прилетіла, чи ГПшка. Щас буду дальше душить.
Ой, красиво граната залетіла. Ай-яй-яй. Так, я вже біля цього. Біля тригерна.
Я, я, я тільки що підстрілював далі, тому там цей, рухайся, рухайся.
Я вже зайшов, можеш теж рухати. Давай, рухайся теж.
Так, а ти тут по заборчику йшов чи ні, блядь, ладно.
Да, я там двері відкривав.
Я сподіваюся, що я правильно поняв, куди йти. Ага, бачу, походу, щас.
Калітку дійшов.
Що тут за церкви, блядь? А.
Де ти?
Та біжу до того будинка, що то я в нього покривав, чи куди?
Так да. Я тебе не бачу, де.
Труп нашого тут. Може, я не так тебе поняв, ну начебто один тут він такий. З вікна, який було видно, ну я вже тут.
Де?
На першому поверсі, блядь.
Ти зайшов в будинок?
Да.
Так ти кажи, я ж не в будинку був.
<laughs> А я от біля сходів стою тут.
А
Може, ми не в тому будинок поняли, ну я не знаю. Хуй поймеш, тут, тут уже, блядь, карти нема, не знайдеш.
тут от горить усьо цей. Е, о, тігр.
Тігр?
Да. Ти бачиш, де він горить?
А. Ну я бачу, да, я стою просто від нього.
Де ти стоїш?
Я бачу тебе тепер, бачу.
Всередині є нахуй ворог.
Ти живий?
Та живий.
Добре. Я підійшов тут до них в упор лічить. Я бачу, що ти за справа.
Обережно не підходь до, до дверей, там по мені стріляли.
Добре, добре, добре. Я в углу.
Гранати мене кидав.
Я в углу стою, все нормально.
Два наших тигра бегали, друг друга стреляют.
Та мені треба якось с'єбуватися звідси.
Я зайшов. Блін, я. Я триста, я триста. Там теж чого, чіпо, чіпочок ранений, переранений, я не знаю, як він ще там живий. Я тут от'їхав, він тут от'їхав. Тут наші Фузуки сидить. Чого він тут сидить?
Де зброя, блядь? А, він тут її не тіряє.
Не теряє. Перемотайся.
Блядь, він гранату кинув. Та піздець, ну як вона достала мене.
Да, граната достала тебе.
Та йобана та лавочка нахуй, блядь.
<laughs>
Підарасіна, сука, ну нормально ж було, вибачаюсь, все нормально було, блін.
Ні,
Якби не ця лавочка клята, блядь. Я...
Ти застряв в лавочці, не міг пробігти далі, да? Типу?
Да я би за, за угол би забіжав би і того гуся би добил би, блядь.
А. Ех, ось Тандер ще наш лежить, відпочиває. <laughs> А
Ну ладно. Хуй з ним.
я не знаю, типу я гранати теж кидав, як його там вбило. А його, походу, ранило.
Я просто прибіг до будинку цього, блядь, старого, сука, то що справа від цього, де мене вбили, блядь. Ну, там, де ото дерев'яний, блядь, і це він виглядає, сука, як з фортеці Львів, їбать, подивись. Сука, з кришею чорною, блядь. З димоходом.
А. Ну так.
Я от сюди от зайшов всередину цього дома, де от Ц С О, Корвус, Коракс, якщо ти бачиш.
Я так, я так і поняв, да, але.
А потім я виглянув, бачу тігр. Бачу, ти отут от за угол зайшов аж за цей дом, за кухню, Да, да, да.
Да, бо, тому що я підбігаю, думаю, ти на першому поверсі тут, думаю, ну ладно, заходжу, а там тип сидить.
А я от сюди потім підійшов, накинув два дима, і потім отак от вискочили, і ну далі ти бачив. <laughs> Та перестрілювались.
Далі я бачу, у нас залишився один.
Та тут просто теж, сука, оця от, оця в оцих дверях оця хуйня заважає посередині.
Фузуки.
Я, блядь, половину патронів, сука, тут в неї попав замість того, щоб цього дебіла. Потім ще тут ці лавочки, і нахуй ви їх сюди поставили, блядь. Я би, я кажу, я би заскочив би сюди в угол би і вижив би ще. Ну, коротше.
Та то. О, вбили Фузуки.
Ну, тип більш прошарений з якого-то клана, то може він кожен день грає, я в арму раз в тиждень заходжу.
Офігеть. А вони тут взагалі, он диви, босиком бігають. Це, походу, щоб безшумно було. Це взагалі треба заборонити. Що він, що він босиком бігає?
Сука, я последний буду для зоны.
Хоча воно ж теж чутно наче.
Блять, ну Фузуки просто красавчик.
Ладно, вже якісь баги. Один е, біжить.
Ну, бля, я так Фу... Фузу.
Ну тут, конечно, да, блядь, победа команди красных.
А що? Ладно.
Хоча і наших дуже, ну, наших один там лишився, що чи два, блядь, а їх теж мало. Ну, це така була гра майже на рівних.
А цього я тут убив чи ні? Щось не бачу. Походу підняли.
Ну, недовго, да, було, тут швиденько, раз, два і все.
Ну. То